Один слабкий проти сильного, що миша проти ведмедя, накриє ведмідь лапою, і її немає. А два слабких проти сильного, ще подивитись треба, чия візьме. Один ведмідь зовсім закон забув, став бешкетувати, став дрібних звірят ображати, не стало від нього життя ні мишам, ні ховрашкам. Хто б його звинувачував, якби ведмідь з голоду на них полював? А то ж ні, ведмідь ситий, жирний, не так з'їсть, як подавить. Сподобалось йому малюків ганяти, і ніде від нього не сховаєшся. У дуплі дістане, у норі дістане, на гілці дістане і у воді дістане. Плакали звіри, але терпіли. А потім взявся ведмідь їхніх дитинчат губити. Це вже остання справа. Нікуди не гідна справа, гірше цього не придумаєш. Став ведмідь пташині гнізда нищити, став у норах дитинчат губити. У мишки всіх малят розчавив. Раз ногою ступив, і жодного живого не залишилось. Плаче мишка, голосить, а що вона одна проти ведмедя може зробити? У пташки синички усі яйця поїв. Плаче синичка, довкола гнізда літає. А що вона одна проти ведмедя може зробити? А ведмідь регочеться з них. Біжить миша захисту шукати, чує, синичка плаче. Запитує мишка: гей, сусідко, що трапилось? Чому плачеш? Жаліється ж синичка. Вже час було вилупитися з яєчок моїм діткам, дзьобиками в шкаралупку стукали. Зжер їх ведмідь. Де захисту шукати? Що я одна зроблю? Заплакала і мишка. Вже чорною шерсткою мої дітки стали вкриватися, вже очка відкривати стали, і їх ведмідь усіх занапастив. Де захисту знайти, де врятувати дітей, до господаря лісу йти далеко. Самим ведмедя покарати сили мало. Думали, думали і придумали. Чого боятися, кажуть, нас тепер двоє. Пішли вони до ведмедя, а ведмідь сам назустріч. Іде, перевалюється з ноги на ногу. За звичкою вже лапу підняв, щоб мишку синичкою вдарити, одним ударом обох сусідок розчавити. А синичка кричить йому: гей, сусіде, постривай, у мене хороша новина є.
Що за новина, гарчить ведмідь? Кажи, та швиденько. Бачила я в сусідньому гаю рій бджолиний. Полетіла туди, дивлюся, ціла колода меду, до країв повна. Мед на землю капає, дай, думаю, ведмедеві скажу. Почув ведмідь про мед, одразу про все забув, слину пустив. А де колода стоїть? Запитує він у синички. Ми тебе проведемо, сусіде, каже йому мишка. Пішли вони. Синичка попереду летить, дорогу вказує, далекою дорогою ведмедя веде. А мишка прямо до того гаю побігла, підбігла до колоди і кричить бджолам. Гей, сусідки, у мене до вас є велика справа. Злетілися до неї бджоли. Розповіла миша, яка така в неї справа. Відповідають їй бджоли. Як у такій справі не допомогти? Допоможемо. Нам цей ведмідь теж багато злого зробив. Скільки колод розчавив. Довела синичка ведмедя до гаю, показала, де колода лежить, а ведмідь вже й сам її побачив. Кинувся до колоди, облизується, сопить, пихкає. Тільки він до колоди підійшов, як бджоли всім роєм налетіли на нього, стали жалити з усіх боків, махає на них ведмідь лапою, убік відганяє, а бджоли на нього. Заревів ведмідь, кинувся назад, а очі в нього запухли від бджолиних укусів, не бачить дороги. Лізе прямо по всіх байраках, по всіх ямах і корчах. Плаче, шпортається, до крові подерся, а бджоли за ним. Один ведмедя порятунок – у воду кинутися, відсидітися у воді, поки бджоли не відлетять назад. Але очі ведмедя запухли, не бачить він, куди біжить. Згадав він тут про мишку й синичку. Закричав щосили. Гей, сусідки, ви де? Тут ми, відгукується миша з синичкою. Загризають нас бджоли, гинемо ми. Приведіть мене до води, кричить ведмідь. Сіла синичка на одне плече, вилізла мишка на друге, реве ведмідь, а сусідки йому кажуть, куди повернути, куди бігти, а де через впавше дерево перелізти. Заспокоює його синичка. Річку вже видно, сусіде, каже йому миша. Тепер зовсім близько, сусіда. От і добре, каже ведмідь, а то мене кляті бджоли зовсім закусали. Не бачить він, що бджоли давно відстали. Тут кричать йому сусідку. Стрибай у воду, сусіда, та на дно сідай, тут мілко. Думає ведмідь про себе, тільки б мені бджіл позбутися. Я вже від вас мокрого місця не залишу.
Щосили стрибнув ведмідь, думав, у річку стрибає, а потрапив в ущелину, куди його мишка та синичка завели. Летить ведмідь у прірву, то об одну скелю вдариться, то об другу. На всі боки шерсть летить. Летить поруч з ведмедем синичка. Думав, сильний ти, ведмедю, то на тебе й сили більше не знайдеться. Діток моїх з'їв. Сидить миша на ведмеді, в шерсть зарилася, каже: думав, сильний ти, ведмідю, то на тебе і сили більше не знайдеться. Діток моїх розчавив, впав ведмідь на землю, розбився. Так і треба йому, навіщо дитинчат губив. Набігли звідусіль звірята та птахи, вклонилися вони мишці та синиці, дякувати, сказали, один слабкий проти сильного що може зробити, а два слабких проти сильного це ще подивитися треба, чия візьме. Минув час в лісі звірів, і знову новий злочинець появився. Цього разу злий тигр. Одного разу, коли мишка вирішила вийти зі своїми малими мишками на прогулянку, вона несподівано зіткнулася з великим помаранчевим тигром. Тигр, побачивши маленьких мишенят, підійшов до мишки та запитав її. Його голодні очі направлені на малечу. «Куди збираєшся, мишка?» – запитав він. Мишка відповіла: «Я хочу прогулятися трішки». Та тигр питає знову: «А що це у тебе за дивні мишенята? Можна я на них погляну ближче?» Тигр підійшов до мишенят і підняв лапу. Тут мишка зрозуміла, що тигр намагається їм завдати шкоди, і кричить йому: «Стій!» Однак мишка не встигла зупинити злочинця, та тигр вкрав малят і втік. Сидить мишка і плаче, думаючи, що робити, а тут підходить до неї синичка і запитує: «Чого ти плачеш, мишко? Прийшов тигр і вкрав моїх дітей, і, напевно, захоче їх з'їсти. Що мені робити тепер?» Синичка довго міркує, починає нарешті плакати також. Вони плачуть разом, доки ведмідь, почувши їхній плач, підходить до них і запитує, що сталося? Чому ви плачете? Спочатку мишка та синичка не можуть повірити своїм очам, починають відходити від ведмедя, а ведмідь їм каже: «Не бійтеся, я вам зла не хочу. Чому ви плачете?» – запитує він. Мишка відповідає: «Прийшов тигр і забрав моїх дітей, і, напевно, захоче з'їсти їх, і піде потім навіть за дітьми синиці. Що нам робити тепер? Ми безсилі».
Ведмідь, набравшись сміливості, відповідає: "Покажіть мені, де цей тигр сидить, і я поб'ю його". Показали вони ведмедеві, де сидить помаранчевий тигр, а ведмідь як нападе на нього і як кине його об землю. Але тигр так легко не здається. Він наставив свої лапи, а на них були гострі кігті. Це була справжня бійня. Настала ніч, і в кінці кінців ведмідь отримав перемогу, а тигр побіг далеко в глибину лісу і не повернувся. Синичка й мишка, дуже вдячні ведмедеві, принесли йому сир, рибу та смачний мед. А ведмідь їм віддячив за це і каже: "Вибачте мені за мої минулі поступки. З цього моменту всі ми будемо жити щасливо і радісно та допомагати один одному".